Цікаві факти про молоко. Молоко – це продукт, який багато хто з нас регулярно вживає в їжу. Проте далеко не всі люди здатні нормально його засвоювати. Причина проста: природа призначила молоко для харчування дітей, а не для того, щоб ним ласували дорослі. Втім, завдяки еволюційним процесам, що ніколи не зупиняються, у більшості дорослих тепер є можливість нормально засвоювати молоко. Найпопулярніше молоко – це коров'яче. Щороку у світі виробляється понад 400 мільйонів тонн молока. Кожна корова дає від 11 до 23 літрів, що в середньому становить близько 90 чашок на день. У результаті виходить, що в середньому корова дає 200 тисяч склянок молока протягом усього свого життя. Друге місце посідає козяче молоко. Воно містить багато калію, корисного для нашої серцево-судинної системи. Крім того, козяче молоко надзвичайно багате на кобальт і вітамін В12, що бере участь у кровообігу та обмінних процесах. Саме з козячого молока роблять сир рокамадур, капріно та фета. Молоко тюленів і китів найжирніше, жирність складає близько 50%. А найзнежиреніше молоко у коней та ослів. Коров'яче молоко містить близько 89% води, решта вмісту – суха речовина. Верблюже молоко є унікальним, воно засвоюється в людей із непереносимістю лактози. Також воно містить набагато більше вітаміну С у порівнянні з коров'ячим, але набагато менше жиру та холестерину. Крім того, верблюже молоко скисає набагато повільніше, ніж коров'яче. Використовуючи новітні доїльні апарати, можна подоїти до 100 корів на годину, тоді як вручну досвідчена людина може подоїти за той же час лише до 6 корів. Вчені вважають, що люди почали вживати молоко тварин приблизно 10-11 тисяч років тому, після того, як одомашнили диких кіз та овець. А близько 9 тисяч років тому на території сучасної Туреччини вперше заговорили про приручення диких корів. Цікавим фактом є те, що наша здатність засвоювати молоко виникла внаслідок генетичної мутації. У давнину організм літніх людей не виробляв лактазу, в результаті вони були не в змозі перетравити лактозу в молоці.
Але в Північній Європі виникла мутація, з'явився ген, який відповідав за вироблення лактази протягом усього життя людини. Таким чином, ми, люди, отримали цінне джерело таких необхідних нам речовин, як кальцій та вітамін Д. Молоко відоме своїми очисними властивостями. З його допомогою можна позбутися масляних плям на одязі, а також потемніння на золотих виробах. Останніми роками стало дуже поширене соєве молоко. Люди його вживають не менше, ніж коров'яче, вважаючи, що воно не відрізняється майже нічим. Але не варто забувати, що наш організм засвоює набагато менше кальцію із соєвого молока у порівнянні з коров'ячим. Крім того, соєве молоко не містить вітамінів і мікроелементів, якими так багате коров'яче молоко. Білки коров'ячого молока мають тенденцію з'єднуватися з токсинами в організмі. Саме через це рекомендується людям, які працюють на хімічних підприємствах, регулярно вживати свіже коров'яче молоко. Крім того, після гарної гулянки на ранок також рекомендується давати коров'яче молоко для очищення організму.